Для більшості любителів рослин одним із перших ознак підходу свят є багато Poinsettiy, які з'являються в наших улюблених магазинах рослин. Ці чудові тропічні рослини стали ознакою зимових канікул, і я повністю підтримую їх. Що стосується від'їзду, Poinsettia досить простий у короткий період, коли ми насолоджуємося їх барвистою листям. Вони люблять сонячне місце і помірний полив і вважають за краще бути в приміщенні, якщо температура опускається нижче 10 градусів Цельсія. Але як щодо добрив? Давайте обговоримо потреби Пуансеттії у добривах та як зберегти свою рослину з чудовим та здоровим протягом року. Чому добрива важливі? Для більшості рослин добрива є важливою частиною змісту та догляду. Так само, як їм потрібна вода та сонячне світло, рослинам потрібні певні поживні речовини, щоб процвітати та виробляти новий здоровий ріст. Ці поживні речовини походять з ґрунту, а іноді нам доводиться поповнювати їхні запаси. Ми робимо це за допомогою добрив. Більшість добрив продаються залежно від вмісту трьох макроелементів у них. Азот, фосфор та калій вказуються на упаковці відповідно до співвідношення кожної поживної речовини у конкретній формулі. Наприклад, добрива з співвідношенням від 10 до 10 вважається збалансованим універсальним добривами з однаковою кількістю кожного макроелемента у його формулі. Існують також важливі вторинні та мікроелементи, такі як залізо, магній та кальцій. Вони самі важливі для різних рослин. Для наших цілей ми зупинимось на макроелементах, щоб дати пуансетам те, що їм потрібно для процвітання. Чи потрібні пуансеттії добрива? Коротка відповідь на це запитання – так. Poinsettia дуже добре реагує на добриво. Довга відповідь трохи складніша, адже важливо знати, коли, який тип і як слід запліднити свою рослину. Перший крок, однак, визначити рівень вашої прихильності до цієї рослини. Вам не потрібно запліднювати, якщо ви не плануєте залишати свою пуансетію після свят. Однак, якщо ви хочете врятувати їх і змусити їх показати свої прекрасні кольори в наступному році, їм знадобиться додаткова увага. Типи добрив. Стійка з добривами у багатьох садових центрах може викликати відчуття плутанини. Існує багато різних формул, призначених для конкретних типів рослин та цілей, наприклад, для більших зелених або більших, сильних кольорів. Дві основні групи добрив є органічними та синтетичними. Перші – це добрива, які отримують свої поживні речовини з природних органічних джерел, а останні зазвичай отримують у лабораторіях.
Наприклад, органічні джерела можуть включати гуано, кажанів або морських птахів, гній або різні рослинні борошно, наприклад, люцерни. Основна відмінність між ними – їх розчинність. Більшість синтетичних добрив працюють над більш негайним, короткостроковим принципом, оскільки вони розчиняються у воді і негайно стають доступними для рослини. У той час як органічні добрива потребують часу, щоб розкладатися та стати доступними для рослин, але, як правило, залишаються в ґрунті тривалий час. Обидва типи виробляються в різних форматах, таких як рідкі, зернисті або формули, стиснуті в гранулах. Яке добриво краще для Poinsettia? Poinsettia оцінить високоякісні добрива, що вважається універсальним або збалансованим. Це означає, що всі три числа у співвідношенні формули будуть однаковими. Це може виглядати як 5, 5, 10, 10, 20, 20. Цифри представляють пропорції азоту, фосфору або калію в суміші по відношенню 1 до 1. Збалансовані формули міститимуть рівну кількість кожного типу поживних речовин у суміші. Я віддаю перевагу рідким або водорозчинним добривам для гончарних рослин, але гранули також підходять для пуансетії. Вилийте рослину після добрив, якщо ви використовуєте зернисті добрива, але якщо ви використовуєте синтетики, не підсилюйте, оскільки розчинне добриво може спричинити корінь кореневої системи з надлишком. Органічні добрива повинні бути зволоженими, щоб розкладання та їх поживні речовини стали доступними для рослин. Як часто потрібно запліднювати пуансетію? Якщо ви не плануєте залишати свою рослину після канікул, вам не потрібно буде запліднювати його. Просто насолоджуйтесь прекрасною рослиною, поки вона є. Якщо ви плануєте зберегти рослину, щоб вона знову дала свої барвисті приквітки в наступному році, регулярно удобрюйте її. Хороший графік добрив для Poinsettia становить кожні 3 тижні або раз на місяць. Коли найкраще запліднювати пуансетію? У той час як ваша пуансетія цвіте, і у неї є приквітки, не потрібно запліднювати. Рослина не знаходиться у фазі активного росту, тому добрива може мати негативний ефект. Ви можете пожовтавати листя і болісно виглядати рослину, якщо ви перевантажуєте, коли рослина неактивно росте. Якщо ви підтримуєте здоров'я своєї рослини, забезпечуючи його прохолодним сонячним місцем і регулярно поливає його, уникаючи заболочення ґрунту, ваші приквітки повинні триматися на кілька місяців. Після того, як пкалас почнуть падати, що має відбутися приблизно у квітні, настає потрібний час, щоб почати приділяти більше уваги рослині.
Для того, щоб ваша пуансетія знову цвастила в наступному році, необхідно зробити кілька важливих кроків. В іншому випадку ви отримаєте рослину, яка, хоч і красива, залишатиметься зеленим цілий рік. Після того, як ваша рослина скидає приквітки, може здатися, що вона помирає, але це просто рослина входить у стан відпочинку. У цей час поріжте свою рослину приблизно на третину. Якщо ви віддаєте перевагу, що ваша рослина залишається низькою та кущій, розріжте стебла ще далі, залишивши на гільці лише кілька листків. Це також ідеальний час для початку годування. Ваша рослина знову збирається вступити в фазу активного росту і потребуватиме додаткових поживних речовин для виробництва нового, здорового та міцного зростання. Відчуйте свою рослину в цей час, а потім кожні 3-4 тижні, поки він знову цвіте в кінці осені. Зверніть увагу на те, як зробити пуансетію знову зацвітати. Зниження температури та скорочення денного світла дайте вашому заводі, щоб знати, що час знову прийшов. Якщо ви хочете побачити нові приквітки та квіти наступного року, вам потрібно буде відтворити природну сезонну зміну для вашої рослини. Оскільки пуансетія є тропічними рослинами, вони страждають від низьких температур і не переживуть морози. Якщо ви вийдете на вулицю наприкінці літа, він, природно, відчує охолодження та скорочення в денному світлі восени. Це стимулюватиме цвітіння. Просто не забудьте слідувати за прогнозом і повернути рослину в кімнату, коли вона почне холодно. Як зробити добрива? Те, як ви робите добрива, буде залежати від обраного вами типу. Повільні діючі зернисті добрива можна використовувати рідше, оскільки він, як правило, забезпечує поживні речовини на довший час, ніж рідкі або розчинні добрива. Добрива можна робити з ними раз на місяць, тоді як розчинне добриво краще використовувати кожні 2 тижні. Рідкі або розчинні для води добрива прості у використанні, оскільки ви змішуєте їх з водою для розведення і включаєте полив у звичайний графік. З ними потрібно менш концентроване добриво, але ви використовуєте його частіше, що врівноважує харчування так само, як і версія повільної. Остаточні думки. Пуансетія не повинна викидатися з ялинкою. Натомість їх можна зберегти як красиві в приміщенні або контейнерні рослини і навіть посадити в землю в теплішому кліматі, наприклад, в районах з 9 до 11. Підтримка своїх добрив Poinsettias і добре загрожує стимулювати їх до створення ще більш приголомшливих барвистих прикрас у наступному році.